Ода Фейсбуку, як же добре, що тут можна побачити хронологію подій дуже чудово. Ось якраз початок діяльності з іншою школою, але з робототехнікою, коли я вже зрозуміла, що мої діти, ось на цей хлопчик, мій син молодший, ось мій дорослий син, коли я зрозуміла, що їм це дуже заходить, що мені це дуже заходить, що це настільки цікаво і корисно, я дійсно почала запрошувати різні школи до закладу, в якому вчаться мої діти. Я домовилася з директором, як це все зробити правильно по закону. І до нас почали приїжджати ця компанія. Але згодом вона перестала до нас їздити, і мені <laughs> просто прийшлося оформлювати компанію на себе. Все-таки я зрозуміла, що я спораюся, і я поїхала тоді на перше змагання. Ось тут, як спостерігач, а вже влітку з тієї школи, з якої, в якої навчалися мої діти, і діти, яких я знайшла, щоб взагалі створювати команду, вже самотужки брали участь у таких класних заходах, які у нас були в місті Дніпро, Best Robofest, де ми посіли так, останнє четверте місце, але все-таки посіли. І вже після цього я працювала самотужки. Я, до речі, дуже активно беру участь у волонтерстві Code Club U A, і якраз тут світлини відображають мій перший випуск цих волонтерських груп. Багато в мене волонтерських груп, взагалі багато через мене пройшло дітей. Якщо порахувати, то, можливо, навіть і більше тисячі, які пройшли навчання безкоштовно, без залучення інших фінансових допомоги, тобто це повністю моя ініціатива. А, так, і тут я вже е, купую перший набір з робототехніки на платформі Lego Vidu два нуль і на Xiaomi платформі. Ось, і починаю працювати вже самостійно після того, після того, як я пройшла навчальне, навчання з Лего. Тобто в мене є сертифікат тренера Асоціації Лего. Я беру активну участь у заходах в школі, знову проходжу там код години, роблю всілякі конкурси дітям, робимо, роблю подарунки, обов'язково залучаю такі, ось знову Code Club, ну, він постійно у мене. Діяльність серед дітей, багато дітей, і це все в школі, в школі офіційно. Я працювала за договором оренди в школі. Ось, я також відвідувала бібліотеку, і там теж проводила різні воркшопи, і була навіть у таких в літній період теж проводила заняття. Наші змагання знову, до речі, класні результати тут є. Ось моя активність, без знову змагання, <laughs> знову активність. Ось, дуже круто, що це все залишається у пам'яті. Потім я відкриваю власний простір, а не в школі, бо мені потрібна була саме статична STEM-лабораторія. Ось це був просто такі, знаєте, приємні спогади, але приміщення, звичайний будинок, дуже, дуже старий глиняний будинок у приватному секторі. А, так, до речі, саме під час перебування в тому просторі у мене найвелике досягнення, ну, якби серед дітей, якщо, якщо, якщо передивлятися по результатах дітей, то це якраз перемога у проєкті Нейронна сфери. Моя школа тоді перемогла у змаганнях і отримали всі три набори, тобто діти тепер навчаються на іншій і на іншій теж платформі, плюс конкурсанти багатько грошей заробили. У мене проходить діяльність ярмарки, я відвідую різні парк, в парки там, да, постійно кудись виїжджаю, популяризую робототехніку, запрошую дітей на навчання. У мене багато дітей безкоштовно навчаються. Ось, особливо зараз В П О, діти батьків З С У. Так, потім я відкрила локацію, коли закрила тут, тут будиночок, я відкрила локацію в іншому місці. Тут умови були кращими. Ось, але це продовжувалося не дуже так довго, як хотілося. І все і за тією по самій причині, із оренди і комунальних платежів, Бо все-таки комерційна робототехніка, вона потребує витрат у батьків, і дітей не так багато. А, тобто, ну, взагалі робототехніка, вона коштовна, коштовний курс, тому я знову переходжу в комунальний заклад, повністю з нуля все облаштовую і починаю працювати з комунальним офіційно. Я працевлаштувалася в позашкільний заклад повністю з цими бюрократичними необхідними діями, проводжу знову-таки все безкоштовно. Ось, і паралельно проводжу уроки в, в інших локаціях, куди мене запрошують. Ось, також в цей період у мене я самостійно організовую конкурс, такий наймасштабніший конкурс, який я провела. Були до цього багато маленьких, а це наймасштабніший. Чому він наймасштабніший? Тому що а, тут була допомога меценатів, були класні подарунки. А, стоп, це у мене фотографії знову з Код Клабу, волонтерська діяльність. Вот цей конкурс, про який я тільки що казала. Ось, тут я відкриваю, о, мене запрошують на телебачення, я відкриваю, о, у мене була невеличкий період в, в праці ще на іншій точці, але щось навіть її не зафільмувала, був там дуже маленький період був. Потім війна. Війна, і я закрила все, що можна. І рівно півроку ця сторінка була на паузі, і влітку мене Ноосфера запросила провести майстер-класи, те, що я і зробила, по суті.